Олег ПЕНДЗИН, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу. З ним, звісно ж, про гроші, про фінанси і про те, як жити далі, тому що ми почули зі звернення президента: важкий час, важка зима, а це також про потребу у грошах. Пане Олеже, раді вас вітати. Слава Україні! Ну, власне, про те, звідки гроші можемо взяти, пане Олеже. Адміністрація Дональда Трампа спільно із російськими чиновниками підготувала мирний план із 28 пунктів, який пропонує завершення війни в Україні. Як повідомляють джерела The Telegraph, США запропонували віддати Донеччину та Луганщину, цитую, в оренду Російській Федерації. Розмір виплати не називається. При цьому співрозмовники стверджують, що Київ збереже юридичне право власності на відібрані території. Ну і тут у мене свого роду якийсь флешбек, пане Олеже. Якщо не помиляюся, свого часу Російська Федерація пропонувала взяти в оренду Чорноморський флот, місце базування у нашому тоді ще контрольованому Києвом Криму. Ну і ми знаємо, чим все це потім завершується. Чи варто вірити, як ви взагалі сприймаєте подібні пропозиції? Нашу землю без нашого дозволу хочуть орендувати, ще й платити нам за це.
Ну, дивіться, ми з вами обговорюємо новину станом на позавчора, а за цей час дуже багато води стекло, дуже багато було додаткових перемовин. Цей план докорінно змінився. Ті норми, про які зараз ви говорите, вони 100% щезли. Тобто я думаю, що, напевно, не варто зараз обговорювати то, що навіть технічно є неможливим.
Пане Олеже, чого це обговорюємо?
Тому...
Тому що Дональд Трамп швидко пристав на пропозицію Віткофа це подати як американський план. Ми розуміємо, що це план, який узгоджувався з росіянами, що означає, що їхні точки якогось дотику занадто близько розташовані одна від одного. Я маю на увазі США та Російська Федерація, і це має нас до чогось підготувати. Ми пам'ятаємо Рубіо, який говорив, що обидві сторони мають чомусь поступитися, і вони будуть обидві невдоволені.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Але так виходить, що поки що ми поступаємося.
Американська... Ну, хто вам сказав, що ми поступаємося? Це раз. По-друге, американська преса говорить, що Трамп абсолютно не знає, що в тому 28 пунктів.
Так.
Він сказав просто, що він приєднується без будь-якого глибокого аналізу того, що там є.
Угу.
Більше ми вже ще раз почули, що, от, вибачте, є вчора вже інформація підсумкова, Рубіо разом з Єрмаком відзвітували про проведення перемовин з приводу того, що буде поважатися суверенітет України. Ну, тобто, дивіться, є в кінці кінців європейське бачення миру, є чіткі пункти, до яких, в принципі, Україна може підписати навіть сьогодні. Ну, тобто, давайте не будемо забігати наперед і говорити про щось, то, що ніби вже відбулося, таке, як ніколи в житті не буде. Ну, тобто, дивіться, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що На ті умови Україна не пристане, і Європа категорично виступає проти того. Тому я не думаю, що взагалі ще раз є сенс обговорювати такі контроверсійні речі.
Давайте, пане Олеже, про те, що зараз відбувається, програми, які зараз починають працювати. Вже 10 мільйонів українців надіслали заявки на отримання зимової підтримки, понад 2 мільйона заявок на дітей. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, виплати мають початися вже з цього тижня. Давайте почуємо деталі і слова нашого президента.
Урядовці доповіли щодо реалізації програми зимової підтримки і вже фіксуємо майже 10 мільйонів заявок у Дії та через мережу Укрпошти. Зокрема, більш ніж 2 мільйони заявок на дітей. Перші виплати почнуться наступного тижня, і кошти можна буде використовувати до кінця червня наступного року. Головне – оформити заявку на зимову підтримку за час до Різдва. Розраховуємо, що обсяг програми цього року буде більшим, ніж торік, і весь необхідний фінансовий ресурс для цього уряд забезпечить.
Ну, разом із тим, вже більш як 150 тисяч українців подали заявку через Дію на отримання допомоги у розмірі 6,5 тисяч гривень. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона нагадала, що заявку можна подати до 17 грудня онлайн через Дію або офлайн у відділенні пенсійного фонду. Ну а використати кошти можна буде протягом півроку. Давайте почуємо пані Свириденко.
Понад 150 тисяч українців уже подали заявки через Дію на виплату 6500 гривень для вразливих категорій громадян у межах зимової підтримки. Це допомога для тих, хто найбільше потребує підтримки в складний зимовий період. Використати кошти можна буде протягом 180 днів на найнеобхідніше – теплий одяг і взуття, лікарські засоби та вітаміни.
Ну, до слова, з травня наступного року українці можуть припинити нараховувати гроші за програмою «Національний кешбек». Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів. Згідно із текстом документу, перераховування нарахованого кешбеку за грудень 2025 року буде здійснюватися у лютому 2026-го за наявності бюджетних коштів. Якщо ж грошей не вистачить, то нарахування кешбеку припиняється, починаючи із 1 січня 2026 року, а перерахування за грудень не буде здійснюватися. Мені здається, що тут потрібно поговорити про доцільність подібних програм. А в контексті національного кешбеку, пам'ятаю, як подавалася ця програма, захист, протекторат українського виробника, купуєш своє, тобі частинка повертається. Те, що тепер, можливо, програма припинить своє існування, свою роботу, чи є оцінкою її доцільності, чи є показником того, що вона не спрацювала належним чином?
Ну, дивіться, ну, щоб бути зовсім коректним, коли ми з вами говоримо про цю постанову, що була прийнята в 22 числа, то ця постанова передбачає, що програма «Український кешбек» при наявності коштів, при тому, що в резервному фонді, а вона, власне, фінансується з резервного фонду Кабінету міністрів, вона буде існувати до 30 червня 2026 року.
Це ж ви просто там нижче дивитеся в тій постанові, дійсно там є оцей, на який ви тільки що зараз послалися, пункт, що у випадку відсутності коштів дійсно буде припинятися. Але якщо кошти будуть, гроші будуть нараховуватися до 30 червня. Тобто 30 червня 2026 року – це термін формального закінчення цієї програми. Власне, чого ми з вами говоримо про наявність коштів? Взагалі більшість сьогодні програм підтримки теоретично можна провести через подібну постанову, де написати, що у випадку наявності коштів програма буде працювати, у випадку відсутності коштів вона закінчиться. По одній простій причині я вам хочу нагадати, по-перше, у нас ще не прийнятий бюджет на 26 рік, але навіть якщо він буде прийнятий, у нас немає розуміння фінансування, ну, практично 15 мільярдів доларів макроекономічної допомоги, яка має піти в тому числі і на фінансування цих програм. Ну, тобто сьогодні через відсутність репараційного кредиту, через відсутність чіткого розуміння надходження коштів на 26 рік от є от такі застереження. Але ще раз повторюю, ми, власне, очікуємо, що до кінця цього року буде повна зрозумілість формування дохідної частини бюджету і, зокрема, макроекономічної допомоги на 26 рік. А так, це просто застереження. Я би не сказав, що це якісь там, ну, дуже великі проблеми. Ми орієнтовно маємо розуміти, дивіться, по 25-му році уряд вимушений активно шукати кошти, тому що, ну, коли ми з вами говоримо про український кешбек, 4 мільярди не вистачило, і от в червні додали ще 2,2, і зараз шукають ще 1,6 мільярда для того, щоб завершити по цьому році кешбек.
Пане Олеже, з приводу грошей, які шукають, так само ми ж пам'ятаємо, у нас бюджетний процес.
Так що, так.
Він взагалі-то має бути ухвалений до 1 грудня, той бюджет, якщо по тому, як має бути, по процедурі. До першого він не буде ухвалений, будемо сподіватися, що буде не під ялинку ухвалений. Але тим не менш, якщо під ялинку, чим це загрожує, чи не загрожує взагалі нічим, тому що були і такі практики, і все ок було з українською економікою. І з приводу того, що окей, якщо не буде репараційного кредиту, тому що дуже багато минулого тижня було публікацій про те, що тепер через Трампа, через його цей план незрозумілий поки що, неофіційний, але репараційний кредит під великим питанням, тому що європейці не розуміють, чого вони мають віддавати ці кошти Росії, Сполученим Штатам Америки, ну, Україна там зрозуміла. Якщо не нададуть нам репараційний кредит, що далі?
Ну, давайте не будемо змішувати одне з другим. Тобто того, що
Так це не ми змішали, це вони змішали, я перепрошую, і Дональд Трамп.
Дивіться, ну, я власне тому і хочу сказати. То, що собі намріяв Трамп в тих пунктах про мир з приводу того, що європейці мають віддати заморожені російські активи для інтересів Сполучених Штатів Америки, цього не буде, і канцлер Німеччини про це достатньо чітко заявив, тобто тут жодних проблем не буде. А проблема репараційного кредиту – це не нові, це проблема юридичних моментів, пов'язаних з європейським законодавством, це питання, пов'язані із спільною позицією Європи з приводу консолідованої відповідальності фінансово-юридичної. І поки вони між собою там не домовляться, дійсно проблеми будуть. 18 грудня термін подання пропозицій Єврокомісії до Європейської ради остаточної для затвердження. Тобто ми маємо надію, що до кінця цього року цей такий репараційний кредит буде прийнято. Є величезна надія. Що стосується бюджету, через оті політичні проблеми, які виникли, які ви обговорювали до спілкування зі мною, по суті, голосування за бюджет, який подала зараз до Верховної Ради уряд Свириденко, це, по суті, вотум довіри уряду. Давайте будемо говорити. І тут є дуже велика проблема, знайдуться чи голоси, але я тут хочу, щоб ми всі розуміли наступне. Якщо не буде підтриманий уряд, якщо уряд раптом піде у відставку, хоча я не вірю, що таке голосування також буде результативне, то ми будемо мати з вами проблеми просто пов'язані з тим, що міжнародні фінансові організації і взагалі будь-які питання фінансування в країні пов'язані з двома особистостями. Це прем'єр-міністр, міністр фінансів.
Угу.
Якщо міняється уряд, автоматично ставляться на паузу всі перемовини, пов'язані з фінансовими питаннями, до моменту приходу на посаду нових людей. Тому от зараз міняти уряд, я неодноразово це говорю, я не є адвокатом влади, але в бюджетному процесі міняти уряд – це просто відкладати прийняття бюджету на невизначений період часу.
Пане Олеже, коротше,
А 26 рік для нас буде надзвичайно проблемним.
буде про що поговорити нам з вами вже і наступного разу, і ми за цим процесом дуже уважно спостерігаємо, в тому числі з вашою допомогою. Дуже дякуємо. Вимушені рухатись далі. Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу, з нами був на прямому зв'язку.